Тут ви можете побачити, як добре тримається цемент в нас, який перекриває природній камінь. Цемент дуже шкодить каменю, він не дає йому дихати. Тут утворюється мох, коріння може так само впустити якесь дерево. І стараємося зараз це все зняти, щоб камінь міг дихати.
Реставратори з Польщі та України відновили реставрацію колишнього монастиря бенедиктинок, а саме його вежі – атику.
Це дуже цікава ренесансна архітектура Львова, один з перших жіночих монастирів. Ця пам'ятка архітектури, вона народилася ще в шістнадцятому столітті. І будував її архітектор Павло Римлянин. Аттика ховає понижений, занижений дах. І е, теж вона несе велику цінність, тому що вона є дуже яскравим прикладом ренесансної е, архітектури. І головною фігурою є Діва Марія з немовлям, а ще дві фігури пов'язані з Бенедиктинським орденом, саме святий Бенедикт, засновник ордену бенедиктинців, і його учень Плацид. І так само доповнює фігурну композицію аттика Ангел-хранитель.
Вежа костелу має зі всіх боків фігури та елементи декору. Частину із них відновили раніше, адже над їх відновленням команда реставраторів почала працювати ще у дві тисячі двадцять першому році, а цього року мають повністю завершити відновлювати вежу.
Наразі ми працюємо над реставрацією скульптурного завершення вежі дзвіниці монастиря Бенедиктинок. Стан збереження скульптури та ліпнини в незадовільному стані. Вони всі понищені дією атмосферного тиску, таким як вітру, дощу. Звісно, ми будемо найбільше працювати над відновленням автентичного вигляду, так би мовити, відновленням втрачених частин, таких як руки скульптур, їхні риси. Будемо китувати, доповнювати.
А наразі реставратори працюють над очищенням каменю.
Ми очищаємо первинно е, цю вежу від моху, тому що тут е, е, реставрація давно не відбувалась і має значні зараження цим от мохом і рі-, і з різними іншими біологічними забрудненнями. Далі в нас, е, як завжди, в реставрації відбувається, е, треба зміцнити камінь, тому що він тут стоїть вже багато років, не одне століття.
Реставрують пам'ятку коштом Міністерства культури та національної спадщини Польщі. Завершити реставраційні роботи планують до кінця літа. Ольга Дейнека, Івана Багрійчук, Суспільне новини Львів.